Сьогоднішнє моє відео буде про студентів Харківського національного університету імені Каразіна, про їхні мрії, про те, яка Україна буде після нашої перемоги і через 5 років. Ваша мрія.
Мрія, мабуть, щоб люди почали більше помічати добро один в одному і більше розповсюджувати добро, і більше приділяти увагу якимось важливим щасливим хвилинкам їхнього життя.
Моя мрія, ну ось після 24 лютого, щоб скоріше все закінчилося і можна було жити спокійно.
Моя мрія зараз це, мабуть, звичайно, перемога, а так хочеться влаштувати свою кар'єру, стати успішною людиною.
А що буде з Росією, як ти вважаєш?
Гарне запитання. Не вірю в те, що вона зникне з мапи найближчим часом, але я вірю, я хочу вірити принаймні в те, що ми зможемо в якісь осяжні терміни, роки, можливо, десятиліття позбутися від країни, для якої основний інструмент зовнішніх відносин – це насилля, це військова агресія, і будувати або створити щось, що зможе розділити європейські сучасні цінності, і ми позбудемося того режиму, який зараз є в Росії.
Якою ви бачите Україну через 5 років?
Через 5 років вільну, незалежну, такою, як вона має бути за Конституцією, з усіма територіями, і щоб вона розвивалася в науковому ступені і у усіх інших напрямках.
Я бачу Україну розвиваючоюся, вже у такому активному процесі відбудови, побудови сильної економіки та залучення до європейської родини і НАТО.
Якою ви бачите Україну через 5 років?
Ну, я можу сказати, якою я її хочу бачити, і я буду докладати зусиль до того, щоб вона була саме такою.
Так.
А країна, яка розвивається, яка розвиває свій і воєнний потенціал для того, щоб в наступному не повторювалося те, що відбувається наразі. Країною, яка розвиває свою економіку, країна, яка стає вагомим гравцем у міжнародних відносинах, і країною, з думкою якої рахуються.
Дякую тобі, мені приємно було дуже спілкуватися з тобою. Я думаю, що прийде час, і Україна вийде з цієї кризи, переможе, і все буде добре.
Обов'язково.